Ви на YouTube-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати квадроцикл Рато ATV 200 Premium. Це квадроцикл, який зовсім нещодавно вийшов на ринок України, але вже встиг зайняти одну з лідируючих позицій в своєму класі. Двигун надійний і некапризний при різних погодних умовах, навіть в режимі активної експлуатації. Ходова частина винослива, комфортна, забезпечує інформативність та легкість управління. Сучасний дизайн яскравий, максимальний захист пасажирів від бруду та камнів, наявність двох платформ для перевезення вантажів, простота і доступність обслуговування. Все це ви знайдете в Рато ATV 200 Премиум. Дана модель має потужний чотирьохтактний двигун об'ємом 200 кубічних сантиметрів повітряного охолодження і автоматичною трансмісією, яка має передню, задню та нейтральну передачу. Рекомендоване навантаження біля 210 кг. Передні гальма гідравлічні дискові на кожному колесі з приводом від педалі. Заднє гальмо гідравлічне дискове на осі коліс з приводом від педалі. Гальмо стоянки блокує задній супорт з ручним приводом і фіксатором на кермі. Передня підвіска незалежна, подвійні, а-подібні поперечні важелі, амортизатори масляні з регульованою жорсткістю. Задня підвіска маятникова, масляний амортизатор. Середня витрата палива становить 6 літрів на 100 кілометрів. В комплектацію входить дзеркала заднього виду та фаркоп. Акумуляторна батарея свинцево-кислотна, герметизована. В наявності є помаранчевий колір. Пластиковий обвіс – це високоміцний пластик АБС. Цифрова панеля приладів, потужне освітлення з діодними показниками поворотів, можливість встановлення додаткових кофрів завдяки металевому обвісу безпеки, інтегрованому в сталеву раму у квадроцикл. Все це робить експлуатацію даної техніки легкою та комфортною і та, яка несе задоволення. Для більш детальної характеристики даного квадроциклу вам варто переходити на посилання за товаром на наш сайт. Залишаємо його у описі під відео. Для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані, або ж приходіть до нас за адресою місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, 54, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гіду. Там же в нас ви зможете і підібрати собі спеціальне екіпірування, з яким ви будете почувати себе у безпеці. При купівлі квадроцикла на екіпірування ми обов'язково зробимо вам приємну знижку. Кладіть вподобайку цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди. Також ви можете задавати свої питання з приводу цього квадроцикла під цим відео. Наші менеджери обов'язково на них дадуть відповідь.